У перший день осінній ранній, все наче в перший раз. Вітання в День знань, знов друзі, подруги і клас.
Любі учні, батьки, шановні вчителі та гості, ми раді вітати всіх на нашому святі з нагоди Дня знань.
Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Урочиста лінійка цього року незвичайна, адже Донеччина, як і вся країна, знаходиться у стані російсько-української війни. Небезпечна ситуація не дозволяє всім нам зустрітись на шкільному подвір'ї і подарувати своїм вчителям на знак поваги та пошани за їх невтомну працю. Цього року урочиста лінійка проводиться онлайн.
Тож, користуючись нагодою, хочемо нагадати про правила безпеки під час онлайн-заходів. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. У разі виникнення небезпечної ситуації відразу переходьте до укриттів, адже ваше життя та здоров'я є найголовнішим скарбом для нашої країни.
Свято першого дзвоника – це дійство, яке було, є чи буде в житті кожної людини. А без чого не може відбутись жодне свято? Правильно, жодне свято не може обійтись без двох складових, тобто без дієвих осіб. А це наші учні та гості, які вітають учнівську молодь з початком нового навчального року.
Дистанційний формат свята також має свої переваги. На нашому святі сьогодні присутні діти й батьки, педагогічні колективи шкіл, представники відділів і управлінь освіти громад, центрів професійного розвитку педагогічних працівників.
І, звичайно, наші почесні гості. Заступник голови облдержадміністрації Юлія Костюніна, радник голови облдержадміністрації Тамара Лук'янчук.
За українською традицією, перше слово для привітання надавалось господині. Тож для привітання з нагоди святкування Дня знань запрошуємо заступника голови Донецької облдержадміністрації Юлію Костюніну.
Добрий день, дорогі діти, шановні вчителі, батьки та гості свята. Для мене 1 вересня – це перш за все спогади. Спогади про теплі сонячні осінні дні, коли всі з квітами, новими зошитами та щоденниками поспішають до школи, коли в очах кожної дитини горить вогник мрій і сподівань. І це є незмінним з плином часу. Ці спогади не може зруйнувати навіть війна. Сьогодні хочу привітати всіх учнів Донеччини з початком нового навчального року. Ви – майбутнє нашої країни, тож зростайте гідними людьми нашої держави, українцями. Донеччина – це край, де сходить сонце України. І кожен з вас – це промінь цього сонця, промінь надії та сподівань, сподівань на краще, сподівань на світле майбутнє, яке обов'язково буде у вашому житті. Тож будьте сумлінними у навчанні. Окремо хочу звернутися до педагогічних працівників.
Сьогодні перед нашою державою, перед кожним із нас постав виклик, з яким ми не стикались. Кожен з нас в ці важкі дні робить усе задля нашої перемоги. Хтось боронить країну зі зброєю в руках, хтось допомагає в тилу, хтось сумлінно працює на своєму робочому місці. Усі вони герої, герої сучасної України. Кожен з вас день за днем своєю невтомною працею плекає майбутнє нашої країни, гартує його, робить усе, аби наше молоде покоління досягло ще більших висот у щасливому майбутньому. Ваші знання та вміння щодня кристалізуються у ваших учнях. Ваш особистий приклад надихає їх. Тому я з упевненістю можу сказати, що кожен з вас також є героєм нашої країни. Хочу побажати вам плідної роботи, сил, натхнення та навіть за допомогою дистанційних технологій бачити очі ваших учнів, які прагнуть до знань, та відчувати зв'язок з ними. Шановні батьки, ми відкриті до співпраці, тож давайте долати цей шлях разом. Тільки єднання, яке демонструє наша країна щодня та щохвилини, може дати результат. І найголовніше, хочу побажати всім мирного, блакитного неба над головою, найскорішої перемоги, повернення до рідних домівок і у світлі та затишні класи.
Дякуємо, Юлія Олександрівна, за ваші теплі слова.
Дійсно, український народ довів всьому світові, що він героїчний.
Героїзм – це найголовніша чеснота українців, які немов стіна стали на захист всього, що для нас є цінним. Тож не дивно, що наше свято завітали військові. Про них кажуть: тихо прийшов, тихо пішов. Про це ця тиша оманлива, бо вони дуже гучно наближають нашу перемогу.
Тож дозвольте анонсувати привітання учнівства Донеччини від Сил спеціальних операцій.
Добрий день, дорогі діти, шановні батьки та освітяни. 1 вересня для нас всіх завжди свято. Цього року цей чудовий день зіпсувала війна, яку приніс на нашу землю російський ворог. Але знайте, Збройні сили України кожен день роблять все можливе для вашої безпеки. Сьогодні важко всім, але дуже важливо та необхідно продовжувати навчальний процес наших дітей. Адже знання – це наша найбільша сила та найкраща зброя. Ми щодня приближаємо нашу перемогу. Ми відстаємо нашу державу для вас. Адже саме ви – майбутнє нашої держави, наше майбутнє. Зі святом! Слава Україні!
Героям слава!
Ми всі дуже вдячні цим лицарям сучасності за захист наших дітей від загрози, що нависла над всіми нами. В цьому році розпочнуть навчання 105 700 дітей Донеччини.
Проте сьогоднішнє свято має й присмак гіркоти. 105 учнів нашої області не сядуть за парти в цьому році, адже внаслідок віроломної агресії проти нашої країни та терору проти мирного населення вони назавжди залишили нас.
Шануймо їх хвилиною мовчання.
Українці – це нація, у якої свобода та єдність записані в генетичному коді. У тяжкі для країни хвилини українці як ніколи є згуртованими та об'єднаними. Завжди українці гуртувались навколо спільної ідеї під час важкої праці та під час загрози. Не останню роль в цьому єднанні відігравала пісня. І зараз українська пісня лунає в усіх куточках нашої планети.
Для вас звучить пісня «Ой у лузі червона калина» у виконанні вихованців Донецького обласного палацу «Юність» та їх художніх керівників, які заспівають їх з усіх куточків України та Європи.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Як повіє буйнесенький вітер широкий степів, та прославить по всій Україні січових стрільців, а ми тую Червону калину збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Усі ми різні, але нас об'єднує те, що в кожного з нас є період школьного життя, радісного і легкого, важкого і насиченого. У кожного цей період був свій.
Ця урочиста лінійка не для всіх однакова. Для когось шкільний дзвоник лунатиме вперше, а для когось останнє в школі.
Звичайно, найбільшими хвилюваннями переповнені наші першокласники, у яких цей шлях тільки розпочинається.
Для вітального слова запрошується Бардакова Юлія та Рудаков Даніїл, учні першого класу Краматорської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 9.
Цього року я мала піти до школи і чекала на цей день, але до нас прийшла війна. Тому я свій перший клас буду навчатися дистанційно поруч із своїми батьками, які мені обов'язково допоможуть. Вітаю всіх з Днем знань! Нехай кожен день нового навчального року буде наповнений знаннями та новими враженнями.
Я дуже довго готувався до школи. Я відвідував садочок. Я вмію читати та писати. Я мріяв 1 вересня сісти за парту та познайомитись з новими друзями. Але мама сказала, що поки я буду вчитися вдома. Але я знаю, що можу повернутися до класу. І буде перемога за нами. З Днем знань і святом!
Дякуємо, діти, за ваші привітання. Нехай ваш шлях до знань буде легким і радісним.
Цей день особливий не тільки для першокласників, він особливий і для вчителів, які кожні 4 роки вперше зустрічають нову хвилю, нову генерацію учнівської молоді.
До слова запрошується вчитель першого класу 2022 року.
Я Трембач Ірина Ігорівна, учитель першого класу ліцею номер 4 «Успіх» міста Краматорська. З великим нетерпінням чекала на зустріч зі своїми першокласниками, організовувала для них цікаві онлайн-зустрічі. Війна зруйнувала чимало планів кожного з нас, але вона не змогла забрати у нас віру в перемогу, надію на мир в Україні, не змогла позбавити нас свята першого дзвоника. Сьогодні, дорогі діти, ви стоїте на порозі всього нового і незвіданого, цікавого і захопливого. Бажаю, щоб ваше життя в країні знань було яскравим, успішним, багатим на нові відкриття. Хай вам щастить, любі першокласники!
Школа – це перехрестя, місце зустрічі поколінь. Для когось цей шлях лише починається, а хтось готується зробити вирішальний крок у доросле життя.
Для привітання гостей свята запрошується неодноразова призерка всеукраїнських предметних олімпіад, всеукраїнських і міжнародних конкурсів, учениця 11 класу Шандриголівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Лиманської міської ради Саєнко Лілія.
Уже 10 років я та мої однолітки пліч-о-пліч з учителями та нашими батьками здобуваємо освіту. В цей святковий день хочу звернутися до першокласників і передати своєрідну естафетну паличку для подорожі країною знань. Цінуйте кожну мить, яку ви проведете в цих стінах, кожний ковток знань, кожну хвилину приємного спілкування, адже найбільший скарб у житті людини – це час. Не втрачайте час, вчіться, спілкуйтесь, радійте, допомагайте одне одному. Сьогодні від майбутніх випускників Донеччини хочу привітати всіх зі святом першого дзвоника, побажати наснаги у навчанні. Наразі наша громада окупована, тому освіту ми будемо здобувати дистанційно. Проте все одно кожен із нас очікує на зустріч із друзями, нехай і в дистанційному форматі. А коли звільнять Лиманщину, то ми обов'язково побачимось. Від себе ми обіцяємо бути гідними людьми, куди б не завела нас доля, з честю нести високе звання «Українець» і ніколи не забувати про свою малу батьківщину, яка зростила нас.
Кожен із нас зробить все, що від нього залежить, для зміцнення держави та захисту незалежності нашої неньки України. Українці протягом багатьох століть виборювали право господарювати на своїй землі. І сьогодні, коли на нашу землю знову суне ворог, кожен із нас стає цеглинкою майбутньої перемоги. Ми віримо і знаємо, що вона буде незабаром. Разом до перемоги! Слава Україні!
Дякуємо, Лілія! Бажаємо успіхів у випускному класі. Бажаємо примножити свої досягнення. Нехай успіх і плани на майбутнє здійсняться.
Освіта – це злагоджена система, механізм, який працює щодня. Колись у дитинстві ми думали, що на канікулах учителі відпочивають, але тільки зараз починаємо розуміти, що вчитель не відпочиває ніколи. Він подумки постійно на роботі. Педагог – це покликання, це постійний пошук, планування, самовдосконалення та реалізація ідей.
До слова запрошується директор Департаменту освіти і науки Донецької облдержадміністрації Сидашева Тетяна Володимирівна, ідеї якої щодня втілюються в життя в кожному закладі освіти області.
Вітаю вас, шановні учні, учителі, батьки, гості. Освіта – це дійсно дуже складний механізм. У дитячому садочку дитина отримує перші знання про навколишній світ, соціалізується та вчиться взаємодіяти. Заклади загальної середньої освіти дають базові знання. Заклади позашкільної освіти покликані здійснювати всебічний розвиток дитини. І нарешті система вищої освіти, яка дає нам фахівців високого рівня. В умовах, що склалися, система освіти переживає не найкращі часи, але ми щодня докладаємо всіх зусиль, аби зберегти її цілісність і дійсність. Адже кожен окреслений елемент цієї системи є вкрай важливим для навчання та розвитку молодого покоління. Сьогодні ми розпочинаємо непростий навчальний рік. Він розпочинається для учнів Донецької області у дистанційному форматі, але це не завадить нам мислити позитивно. Наприклад, сьогодні ми вперше проводимо перше свято першого дзвонику для всієї області одночасно. І всі, хто бажає, можуть до нього долучитися. В єдності наша сила. Сьогодні ми об'єднані спільним святом, завтра будемо об'єднані спільною роботою та діями.
Учні Донецької області – це наша гордість. Ми маємо чим пишатись. Наші учні одні із найкращих серед випускників шкіл за результатами зовнішнього незалежного оцінювання або національного мультипредметного тестування. Вони гідно представляють нашу область у конкурсах та олімпіадах в Україні, а також далеко за її межами. Навіть цей непростий рік із золотою медаллю закінчили школу 336 учнів, 89 зі срібною. 19 учнів Донеччини стали переможцями всеукраїнського етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. На перелік здобутків тільки одного навчального року знадобилися години. Кожен з нас сьогодні має пишатися тим, що він причетний до цих звитяг. І ми віримо, що вони будуть тільки примножуватися. Щороку в Донецькій області випускаються тисячі учнів, які продовжують навчання в закладах вищої освіти чи починають свій трудовий шлях. І щороку така ж кількість першокласників уперше сідає за парти, аби продовжувати цю невпинну зміну поколінь у стінах школи. Ми знаємо, що всі вони у майбутньому прославлятимуть наш край, як на теренах нашої держави, так і за її межами. Кажуть, що дорогу здолає той, хто йде. З цим не можна не погодитися. Сьогодні наші першокласники зробили свій перший маленький крок у своє майбутнє. Це маленький крок для дитини, але величезний стрибок для держави в майбутньому. Випускники вже стоять на порозі дорослого життя та роблять свій свідомий вибір. Хочеться побажати і першокласникам, і майбутнім випускникам реалізувати себе у житті, бути гідними людьми і ніколи не забувати те світло та тепло, яке дала їм школа. З нагоди Дня знань хочу привітати вчителів, які щодня виконують поважну місію, вчать і виховують молоде покоління українців. Ваш внесок у розвиток нашої незалежної держави є неоціненним. Незважаючи на виклики, які постають перед вами, завдяки вашій творчості, наполегливості та професіоналізму, ви за будь-яких умов даєте якісне знання та формуєте особистості. Ми безмежно вдячні за вашу нелегку працю. Тож вітаю всіх із сьогоднішнім святом. Бажаю наснаги та легкої долі, а нашим учням бажаю щасливої дороги у шкільному житті. Зі святом вас!
Дякуємо, Тетяно Володимирівно, за ваші привітання та напутні слова.
Сьогодні у нас присутні особливі гості, які ще вчора працювали на освітянській ниві, а сьогодні із зброєю в руках боронять нашу державу.
До слова запрошується очільник Донецького обласного еколого-натуралістичного центру, а сьогодні військовий медик Паращенко Олександр.
Шановні діти, освітяни, вітаю вас з початком нового навчального року. У мирному житті я керівник Донецького обласного еколого-натуралістичного центру. Але з початком вторгнення рашистів в нашу країну я, як громадянин, як батько, пішов до лав ЗСУ. Ми робимо все для нашої перемоги і маємо надію, що ви, навчаючись, також зробите все для того, щоб наша країна процвітала, була величною, сильною, могутньою, незалежною. Слава Україні! Героям слава! Гарного вам навчання в новому навчальному році! Все буде Україна!
До слова запрошується директор Краматорської школи номер 11, а з початком повномасштабного вторгнення старший лейтенант, начальник відділу по роботі з персоналом Сил спеціальних операцій Кабихно Олександр.
Дорогі учні, дорогі вчителі, хочу привітати вас з початком навчального року. Це свято завжди було в душі кожної людини початком чогось нового в житті. Я хочу, щоб це так завжди й було. І ті незгоди, які зараз віддалили нас і ті, хто боронить вас, пам'ятають про вас, але не можуть разом з вами стояти поряд і вітати вас, радіти за вас, за ваші успіхи. Я хочу побажати вам в цьому навчальному році наполегливості, тяги до знань, бо знання – це основа всього, поміркованості і толерантності. Хочу, щоб ви завжди почували лікоть друга поряд, завжди могли допомогти йому. Це те, що необхідно людині в цьому житті.
Хочу побажати вам щастя, мирного неба, більше посмішок та радості. І щоб ви завжди-завжди пам'ятали своїх вчителів, батьків, бо вони є те, до кого ви завжди будете звертатись за порадою, і вони будуть завжди з вами поряд. На все добре.
Подяка нашим захисникам від всіх нас.
День за днем, рік за роком минає шкільне життя, але воно назавжди залишає слід у душі кожної людини.
День знань – це свято першого дзвоника. Тож нехай він пролунає для всіх учнів Донеччини і знаменує початок нового 2022-2023 навчального року.
Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок. Нас закликає до навчання. Ми поспішаємо на урок у світ новий, у світ пізнання.
2022-2023 навчальний рік оголошується відкритим.
А ми всіх запрошуємо на всеукраїнський урок. Повертаємось до навчання.